Добрий день, любителі світового кіно. Після трейлеру «Персні влади» нам одразу показали фінальний трейлер до другого сезону «Дому дракона». Тут вже нам показали ну дуже багато цікавих кадрів, які не тільки пояснюють, що буде у цьому сезоні, а й до яких моментів відносяться певні кадри. Тому у цьому відео я детально все поясню. Друзі, а перед початком відео я хочу запропонувати вам телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Трейлер починається або з флешбеків, або сновидінь Деймона Таргарієна, який завжди хотів стати королем. Однак спочатку був його брат, а зараз його племінниця та дружина. А тому, схоже за все, він буде комплексувати через це та приймати різкі рішення та імпульсивні дії. І ось на цьому кадрі видно, що Рейніра незадоволена дуже важливою дією Деймона, який, скоріше за все, організував помсту за смерть Люцеріса. А на цьому кадрі, можливо, Деймон проникнув у королівську гавань та домовляється за вбивство. Тут я більше казати не буду, щоб не спойлерити вам, але додам, що ці події повинні відбутися вже у першій серії. Після цього Деймон вже буде більше займатися війною, ніж помстою, бо по цим кадрам видно, як він вилітає на Караксесі з драконячого каміння і, скоріше за все, у бік Гаренгола, бо на цьому дощовому кадрі видно, що його дракон стоїть на одній з веж фортеці. Ну і нарешті нас знайомлять з Кріганом Старком, до якого завітав Джекеріс Веларіон, син Рейніри, задля укріплення союзів. Особисто мені сподобався каст на роль Старка, який повинен у майбутньому стати серйозною фігурою в серіалі і ще більше в наступних сезонах, а тому цього актора ми будемо бачити до завершення цієї саги. Нам знову показують самотню Алісенту, яку повинна охопити серйозна депресія наприкінці сезону. В минулих відео вже показували, як вона депресувала біля озера, а тут вона лише йде до нього. Пізніше нам знову показують її депресію, але вже у замку. Далі нам показують Рейніру, яка готується до війни. Це стає зрозуміло і по її міміці, те, як вона тримає меч, та в кінці, коли позаду неї стоїть дракон Вермітор. Цей дракон раніше належав Джехерісу Таргарієну, якого показували на самому початку першого сезону. Після цього дракон нікому не належав. На початку війни Вермітор разом з іншими вільними драконами побував у печерах драконячого каміння і вважався найбільшим і древнім драконом Вестероса, якщо не рахувати Вхагар. Коли Джекеріс Веларіон викликав бастардів від драконьої крові осідлати диких і напівдиких драконів, Вермітора спробує підчинити себе декілька людей. До підсумку його осідлає Г'ю Молот. А ось на цьому кадрі схоже, що Рейніра та Деймон розмовляють з кимось у Гаренголі, ймовірно, із Саймоном Стронгом. Коли Деймон Таргарієн атакував замок на Караксесі, сір Саймон, який був до того часу стариком, захотів як можна швидше спустити свої знамена після того, як дракон підпалив вершину вежі.
Вмісті з замком принц Деймон заволодів невеликими багатствами будинку Стронгів, а також взяв дюжину цінних заручників, серед яких був сір Саймон і його онуки. До речі, якщо казати про підсилення сил чорних, то нам показали кораблі Веларіонів, а пізніше на них можна побачити нового персонажа Аліна з Галу. Його походження до сих пір залишається предметом спорів серед істориків. Брати Алін і Адам з Галу народилися в місті Гал у Дріфтмарку. Їхня мати була простолюдинка Марільда, але батько був відомим людиною. Веларіони стверджували, що це діти Лейнера Веларіона, але той жінками не цікавився, тому що багато хто підозрював, що справжнім батьком хлопчиків був саме лорд Корліс Веларіон. До танцю драконів їх не визнавали і тримали далеко від двору Веларіонів, щоб не викликати гнів Реніс Таргарієн. Подейкують, що Корліс Веларіон спеціально підстрахувався, щоб мати продовження роду, бо розумів, що від сина Лейнера очікувати було складно. Що стосується зелених, то вони також готуються до війни, бо прекрасно розуміють, що після того, як Еймонд вбив Люцеріса, її вже не оминути. Тут ми нарешті бачимо перший екранізований політ Ейгона Другого на сонячному полум'ї. Можливо, він летить у підтримку армії Гайтаверів, які ймовірно виходять через одні з воріт Королівської гавані. Також важливим моментом стане те, що Ейгон призначить Крістена Коля своєю правицею. І, судячи по цьому кадру, дідусь короля цим не задоволений, але Ейгон Другий вже спіймав кураж правління, і йому все одно на чиїсь думки. Звичайно, цей сезон буде переповнений жахливими моментами. Актриса, яка зіграла Гелейну, розповіла, що цей сезон з легкістю переплюне жахи Гри престолів та несподівані смерті. І судячи по цим кадрам з Рейнірою та Ейгоном, то це дійсно так. Також у трейлері знову показали трошки кадрів з бійкою братів-близнюків Каргілів, які опинилися на різних сторонах конфлікту. І що важливо, то позаду можна помітити Рейніру. За каноном сір Крістон Коль, знаючи про схожість близнюків, наказав Аріку Каргілу проникнути в цитадель драконячого каміння під виглядом Еріка і вбити Рейніру або її дітей. Арік успішно проник у замок, але випадково зіткнувся зі справжнім Еріком в одному із залів. Близнюки запевнили один одного в братній любові і билися добрий час, доки не померли, riдаючи в обіймах один одного. Згідно з менш драматичним варіантом, викладеним блазним грибком, нібито свідком знаменитого поєдинку, кожен із братів назвав іншого зрадником, після чого вони за лічені миті завдали один одному смертельної рани. Цікавий кадр можна помітити ось тут, де Еймон, схоже, завітав до борделю, а саме до тієї пані, яку ми бачили у першому сезоні. Повертаючись до слів акторки, яку зіграла Гелейну, то ось ці кадри підтверджують дуже важливу подію у цій війні. На початку танцю драконів Стонтони підтримали чорних і присягнули на вірність Рейнірі. Зелені прихильники короля Ейгона збиралися захопити їхній родовий замок, Грачиний притулок, з невеликим військом, на чолі якого стояв сир Крістон Коль, правиця короля і лорд-командувач королівської гвардії.
Заздалегідь попереджений про наступ, лорд Стонтон відмовився від здачі замку і зачинив його ворота. Тоді зелені стали спалювати поля, ліси та села навколо, а худобу та селян вбивати. Коли запаси провізії в маєтку Стонтонів наблизилися до виснаження, на допомогу їм прилетіла принцеса Рейніс верхи на Мелеїс. Так почалася битва у Грачиного притулку, в ході якої відбулася сутичка між ще одними драконами. Але більше я не можу розповісти, бо то великий спойлер буде. Однак по цьому кадру важко щось приховати, бо видно, що Вхагар Еймонда атакує когось у повітрі. А ось на різних кадрах можна припустити, що Бела Таргарієн, донька Деймона, женеться за Крісаном Колем та Гвеном Хайтавером, і це також біля грачиного притулку. Нагадаю, що Бела є вершницею місячної танцівниці, а ось її сестра Рейна за каноном повинна бути без дракона, на якому вона буде літати, бо її яйце вилупиться лише під час самої війни, якого зватимуть Ранок. Що цікаво, цей дракон зможе пережити цю війну. Також цікаві кадри можна побачити ось тут, де відбувається паніка у Королівській гавані. Як один з варіантів, можливо, чорні атакують на драконах столицю, тому таке й відбувається. Також варто відзначити, що Алісента та Гелейна у цих сценах мають чорну поминальну вуаль. В мене є один залізний варіант, кого саме вони поминають, але якщо я скажу, то це буде великий спойлер. Один з найскладніших кадрів ось цей. Це точно відбувається кохання між двома Таргарієнами, але питання, хто саме тут. Жінка не дуже схожа на Рейніру та Гелейну, а тому як варіант це може бути флешбек з Еймою Таргарієн, дружиною Візеріса. Також не зрозуміло, хто саме з нею, можливо, це не її чоловік, а взагалі Деймон. Ще один цікавий кадр, коли хтось погрожує Алісенті ножом. Важко сказати, хто це може бути та коли саме, але почитавши багато варіантів в інтернеті, можна припустити, що це Рейніра, бо деяким дуже схожий ніж та навіть рука, тому можна уявити, що це буде завершення сезону. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.